Володимир Фесенко зі мною на зв'язку, політолог. Пане Володимире, вітання вам.
Вітаю.
Отже, поки ми не знаємо деталей того, що було в цьому новому варіанті пропозицій спільних з нашими партнерами, але хочу розпочати з вами розмову з того, як Сполучені Штати сьогодні сприймають е, терміни де-факто і де-юре. Тому що насправді ж зараз вже і в соціальних мережах, і навіть з, знаєте, в джерелах, посилаючись на представників в Білому домі, кажуть, що де-юре Трамп вважає так, але де-факто це може виглядати інакше, от саме в політичних питаннях стосовно України. Як нам сьогодні це сприймати і що може бути в цьому документі?
Ну, по-перше, я можу навіть зараз послатися на джерело, вже з'явилися публікації сьогодні. Reuters опублікувала текст американських пропозицій, які були надані українській і європейській, українській стороні і представникам Європи на переговорах в Парижі, тобто минулу п'ятницю. А от те, що ви процитували, от вже є в середу, вже була реакція зворотня України і трьох європейських країн. Вони надали пропозиції на американський документ. В тому документі от якраз де-факто і де-юре є, але стосовно визнання окупованих і анексованих регіонів, регіонів, які Росія анексувала в Україні. І там є пункт про те, що США де-юре визнають анексію Криму, а по інших регіонах де-факто. Причому там є нюанси. Де-факто, наприклад, повністю вони визнають Луганську область як частину Російської Федерації де-факто, а по інших областях частково. Ну, тому що йдеться про те, що і от в цьому документі там прописано, йдеться про те, що має бути повністю припинений вогонь. Ну, мається на увазі, скоріше за все, по лінії фронту, так по логіці цього документу. Дуже важливо, до речі, що в цьому документі сказано, що спочатку треба домовитись про припинення вогню, а паралельно можна розпочинати переговори з інших питань, які мають бути в мирній угоді. Ну, я так розумію, що йдеться якраз от і про е, статус окупованих територій. По НАТО дуже розмите формулювання, що Україна, і причому там в тій частині тексту, де йдеться про усні пропозиції, що Україна має відмовитись від перспектив членства в НАТО. Але як відмовитись? Взагалі там багато пунктів, вони не конкретизовані. І оце є проблема, тому що дьявол може бути саме в деталях. В процесі конкретизації тут може, знаєте, можна так сформулювати, що це буде виглядати як, наприклад, поступка Росії. Тому треба шукати дуже виважені компромісні позиції. Там, між іншим, є пункти і по гарантіях безпеки.
Зокрема, навіть там є пункт про те, що США е, зобов'язуються надавати Україні гарантії безпеки на рівні п'ятої статті, без уточнення, правда, про е, НАТО, договору про НАТО. І от тут є теж нюанси. Знов таки, як це буде сформульовано далі? І чи погодиться на це Росія? Ну, тобто, насправді, зараз є документи і з боку США, і з боку України, наших європейських партнерів, які є основою, предметом для початку реальних прямих переговорів про припинення вогню, а далі і мирних переговорів. І для України зараз принципово важливо зафіксувати, що от ми не згодні на юридичне визнання Криму російським. Чому для нас неприйнятно навіть те, що не ми, а США можуть визнати? А тому, що це буде прецедентом. Прецедентом зміни кордонів, міждержавних кордонів внаслідок війни. І це дуже небезпечно, це, знаєте, відкриття скриньки Пандори. Тому що це може бути приводом для інших країн змінювати територію, відвоювати частину території іншої країни і фактично посилатися от на цей прецедент з Кримом, який зараз пропонує американська сторона. Крім того, це може бути дуже негативним прецедентом і для подальшого мирного процесу, тому що з високою вірогідністю, майже напевно, Росія через певний час цим скористається і скаже, ну все, Крим визнали юридично, тому давайте визнавайте де юре і інші анексовані регіони. Отакий розвиток подій, на жаль, теж можливий. Тому от питання статусу Криму – це принципово. Як тлумачити де-факто? Ну, про це треба запитувати американську сторону. Я б зараз от не хотів фантазувати, тому що тут, на жаль, де-факто теж може бути, знаєте, розмита. Ну, от простий приклад. Питання, на яке у мене немає відповіді, але Росія цим може скористатися. Тому це де-факто теж треба конкретизувати і певною мірою формалізувати певні обмеження, що не можна робити, щоб це не виглядало як приховане юридичне визнання окупованих територій. Росіяни можуть запропонувати американцям, наприклад, спільний проєкт видобутку рідкісноземельних металів в Донецькій області на окупованих територіях. І не дай Бог, але американці можуть погодитись, ну, бізнес є бізнес, бізнес as usual. Да, але е, наступний крок, е, росіяни можуть сказати, е, ви можете отримати прибуток тільки в тому випадку, якщо ви вже визнаєте цей регіон юридично.
Угу.
Тобто може бути така двоходівка, трьохходівка І, на превеликий жаль, такий сценарій теж можливий. Тому ви абсолютно правильно ставите питання, оце де-факто його треба конкретизувати, формалізувати і визнати, визначити певні обмеження. Інакше виникнуть ризики.
До речі, падають новини, пане Володимире, під час нашої розмови, і Радослав Сікорський дав інтерв'ю польському виданню, і він каже, що я можу з впевненістю сказати і передати, що держсекретар США Марко Рубіо спростував повідомлення ЗМІ про те, що Сполучені Штати вимагали від України юридично відмовитися від Криму. Це важливий сигнал і не варто нічого перекручувати. За його словами, Рубіо також запевнив, що Україна як суверенна держава повинна мати право розвивати свою армію та е, оборонну промисловість. Ну ось такі ще інсайди має, власне, представник Польщі. Хто що не так зрозумів, та.
Дивіться, ну це теж важливо. А ні, а я поясню, в чому тут проблема. І, на жаль, цю проблему створили американці. Вони навіть, можливо, і не зрозуміли це, але я поясню, в чому тут проблема.
Угу.
От той документ, який зараз вже почали обговорювати, опублікований Reuters, ну, я думаю, що бажано, щоб США визнали, так це реальний документ чи ні, тому що, знов-таки, це публікація. Але дуже схоже на реальний документ. В чому була проблема? От надали документ Україні, європейцям, і тут паралельно почали з'являтися витоки. Спочатку Bloomberg, потім в понеділок Wall Street Journal, а потім вівторок просто вал пішов публікації з витоками. От Axios написали теж от статтю про цей мирний план. І коли наш президент почав відповідати на, от якраз по темі Криму на запитання журналістів, це цілком правильне запитання, тому що громадськість занепокоєна. Тут пишуть поважні західні видання, що нібито від України вимагають віддати Крим, погодитись на юридичне визнання Криму. Це ж не вигадка Зеленського, це публікації західних СМІ, і саме про це запитують журналісти. І Зеленський сформулював коректно нашу позицію офіційно, що ми категорично проти визнання Криму російським, юридичного визнання Криму російським. І що сталося потім? Дуже бурхлива реакція Білого дому, зокрема самого президента Трампа. І почали Зеленського звинувачувати в тому, що він оприлюднив конфіденційну інформацію. І Трамп якраз теж сказав, що в цьому документі немає вимоги до України, що Україна має визнати Крим російським. Правильно, так от тому і потрібна була певна публічність. Хоча б принципові питання, хоча б загальні принципи цих американських пропозицій треба було оприлюднити. Інакше виникають витоки, виникає конспірологія, підозри. Якщо цей документ закритий для таємного користування, а, до речі, от в публікації Reuters про це йдеться, Тоді ну, буде запитання, чи не є там щось таке погане. Якщо воно закрите і не даються інформації громадськості, значить виникають підозри, що там є щось таке неприйнятне, погане, негативне і так далі. От в цьому проблема. І, до речі, прес-секретарка Білого дому навіть е, звинуватила Україну в використанні, цитую термін, мегафонна дипломатія. Що це за мегафонна дипломатія? А е, чому так сталося? Тому що С Ш А закрили цей документ. І це стало, от, скажімо так, джерелом цієї конспірології. Так що треба виправити цю помилку. І треба, врешті-решт, Білому дому дати якийсь офіційний прес-реліз, хоча б з викладенням, да, основних принципів цієї своєї мирної пропозиції.
Підтвердження. Є...
До речі, ще одна проблема. Вона ж може змінюватись. Ну, от українська сторона надала свої зауваження і пропозиції разом з європейцями. Ми ж не знаємо, з чим поїхав Віткофф. От чим, з яким документом? З тим, який надали нам в Парижі, чи якийсь інший документ? З чим поїхав Віткофф до Москви?
Ну, та, ще про це продовжимо.
Оце теж питання.
Я впевнена, що до завершення цієї доби ще буде багато інформації від Reuters і, можливо, ми отримаємо офіційне підтвердження від Білого дому. Пане Володимире, дякую дуже. Володимир Фесенко, політолог, був зі мною на прямому зв'язку.